Сюди можна приїжджати тільки, щоб поїсти морозива. 10 лір.
Чаю попити.
Парк Анталія. І оце все ще, де я знаходжуся, це Анталія. Я люблю таке. Це нова гілка. Ось, всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз завітала у гості до Паші і Олі і хочу вам показати, які тут, дивіться, бугенвілля якраз покриває машину.
Садок.
Це спеціально таке вирощено було, да, для машини. Ята росте, диня. Ну це вже не ти садив.
Ні, це я садив.
Теж ти.
Да.
Лимони, дивіться.
Лимони це хазяїн наш оливки, да.
Це вже господар садив, да, оливки були. Ну, такий маленький закуточок. Це ви розумієте, ті люди, які живуть на нульовому поверсі, вони можуть оцю всю територію використовувати у своїх цілях.
Оживіта.
Великий перець посадив.
Огірки ми тут збираємо кожних 2 дня по кілограму.
Огірочки. Серйозно?
По кілограму кожних 2 дня.
От що ти брешеш?
Тобі чесно кажу.
Бо він каже, що кожні 2 дня по кілограму огірків збирають. Ти уявляєте?
Я не купую вже цілий місяць огірки.
2 штуки дині зірвав.
Вчора зірвав, да.
Вода.
Під зиму аж буде.
А, це зимня ягода.
Я не пам'ятаю, як вона називається, але смачно.
Перчик. Вони можуть через під'їзд заходити, але каже, навіщо? Ми через балкон заходимо і все. Ми на кухню зайшли. І така, і така пічка. Ну, це вони знімають квартиру. Це дитяча кімната ось така. Спальня кімната. Це тут колись були бараки, їх викупляють і будують нові будинки. Це новий будинок.
Будинок.
Душева, туалет, умивальник. Так, ще один туалет. Ну, як положено, якщо дві спальні, то два туалети. Це зал.
А це
Кондиціонер є, два дивана, телевізор. Слухайте, ну велика квадратура. І оце наші платять 5 тисяч лір. Ну, зараз добігає рік і чекають, яка буде ще оплата. Зараз я знаходжуся на Кепезі, район Кютюкчу. Дуже гарний вигляд звідси відкривається. Зараз дивіться, оце Парк Анталія.
покажу.
І ось сюди йде Кепез. Зелене – це базар, біля нього йде мечеть головна Кепезу і головна площа. І оце все Кепез. Оце теж?
Да, оце все
Оце все Кепез, уявляєте?
Варсака з того, да.
І Варсак туди пішов. Дивіться, недавно поприбирали все тут, і люди знову накидали. Ну, такі, знаєте, фросі. А це військовий, що ти кажеш?
Якась військова частина.
Військова частина. Оцей парк буквально недавно відкрили, чистенько все зробили, можна приїхати, посидіти. І ви знаєте, зараз вже легше, тому що в день було 45 градусів, а по відчуттям всі 51. І ось видно на плакатах, які будуть нові будинки будуватися. І ми зараз їдемо наверх. Піднялись наверх, дуже великий район, всі будинки абсолютно нові. Якщо когось цікавить, скільки коштує тут квартира 3+1, можете позвонити, запитати.
І ось питати.
Там сателик є, підведу вам ближче телефон. От там взагалі елітні будинки, всі будиночки нові. Бачу, там теж сателик продають.
Такий район, якщо чесно, невідомий. Взагалі я тут ніколи не була. Сеїр, тераси, парки. Ось так називається на Кепезі. Парк. Дуже багато собак великих. Чомусь фонтан не наповнений водою. Там люди сидять. І Аустос Темус, місяці написані. Серйозно, там бузок чи що? Майданчик.
I love.
Кепез. І така саме є в парку Докума. Здалеку дуже нагадує бузок, але ні, він так не пахне, це не бузок. Такий собі гарненький парк маленький. Морозиво всього-навсього 10 лір. Таких цін я навіть не знаю, де є. Оце, напевно, лише на Кепезі залишилося. При тому, що це Мараш. З мене кадар, мераба. Від 40 лір до 70. Ну, я так розумію, 70 це з м'ясом, 40 лір це з спаржею, сиром. Чіпси як без них? Просто. Тут всі ігри коштують 3-4 ліри. Розумієте? Ну, таких цін в Анталії, мені здається, нема. 3-4 ліри. Дуже смачно. Сюди можна приїжджати тільки, щоб поїсти морозива. 10 лір і чаю попити.
Чаю попити можна.
Люди приходять посидіти, подивитися на цей гарний вигляд з сім'ями. Ввечері, вихідний день, тут взагалі все зайнято. Слухайте, вигляд, звичайно, можна порівняти, наскільки вище ми піднялися. Бачите, оця мечеть головна Кепезу видно. Як. І Марк Анталія вже йде по прямій від нас. То тут навіть видно і Конялти. Аж туди доходить. Гарний вигляд. Ви уявляєте, оце маленьке, це Марк Анталія. І оце все ще, де я знаходжуся, це Анталія. Така вона, напевно, на підборах сюди не потрібно приходити, тому що незручно буде, можна зламати каблук. Дуже гарний вигляд звідси відкривається. Бачите, люди просто з машини вийшли. Нові будинки, але, як ви можете помітити, нема сонячних батарей. Це дуже погано, дуже шкодить планеті. Хоча якраз тут, в Анталії, можна сонячні батареї повністю всюди використовувати. Ми зараз знаходимося на головному майдані району Кепез. Вийшли люди погуляти, тому що вдень це було важко зробити, спека неймовірна. А зараз полегше все-таки, тут навіть вітерець є. 10 хвилин покататися на такій машинці коштує 40 лір. Ділимо на 25, це стільки буде доларів. З вами подивимось на ярмарок, що тут є. Мало людей, тому що, ну, не дивлячись, що спека вже трішки спала, але все рівно. Ще так парить нормально. З Трабзона люди приїхали, щоб продавати ножі до Алташ, тобто натуральне каміння. Які хочете браслети. І ось такі. Ну, зазвичай вважається, що на ярмарках дешевше, але не завжди. Леблебелі курабія. Ну, це печиво з леблебі. І вафлі.
Çiğ köfte, котлетки, долма. Ой, навіть смажать рибку, салат. А тут зараз лише планують смажити картоплю. Стоїть сцена і площа не маленька, але людей мало.
Kız ne kadar güzelsin, aklımı aldın benden. Allah yalanı sevmez, gel gel gidelim.
Солодощі. Звичайно, якби в центрі був цей ярмарок, набагато більше було б людей. Водичка 5 лір, тост 35 і тост з яйцем 40 лір. Це щоб стріляти. Сіль продають і лампи з солі. Мені щось завжди хотілося таку мати, не знаю чому. Как би мені і не потрібна вона, але мило. Це що, солене мило? Дуже гарно чоловік розповідає, що коли вже помилися, ви намилюєтесь соленим милом, тут дуже багато мінералів, і всі бактерії вбиває. Ну, воно дуже-дуже корисне, 30 лір коштує. І навіть професорів назвав, які це все доводять і розповідають, наскільки корисне це мило. В яку точку Туреччини вони надсилають карго, їхню продукцію. А це мило коштує 20 лір, гюль, наприклад, з троянди, чорекоту, тминового насіння, кекік. І це що? Із цирган, це з кропиви мило. Це 20 лір. І знову браслети різні турецькі. І навіть тут морозиво по 10 лір. Уявляєте? На ярмарку 10 лір. І пахлава ne kadar? І 200 ліра. 200 лір пахлава. Чого собі? 200 лір. Бачите, як придумали такі, це не підсвічники, це виходить підпальчники. Ой, дуже смачний запах. Клас. Форма коштує 150 лір. Дуже цікаві ножі. А навіщо це?
Ну, типа так удобно держать и типа вот так рубать. Пальцы вставляешь сюда и так типа рубаешь.
Дуже зручно рубати ним. На салат щось. І тут такі собі нормальні ножі. 400 лір, 600. От той самий верхній коштує 900 лір. Круті ножі. Паша каже, оця лінійка непогана, але, можливо, почорніє метал. Дуже важкий меч, реально дуже важкий. Але круто. Я люблю таке.
1800.
1800 лір.
Це острий.
Це просто як так можна? Нічого їм не давить там. Мене, кажу, син зліз і каже, мама, ну його в баню, мені все віддавило, все, що тільки можна було. Яка система? Підходите сюди, платите 30 лір, вам дають жетончики, ви йдете на каруселі.
Паша підвіз мене до трамвайної зупинки. І я от хочу подивитися хоч якусь карту, щоб зрозуміти, куди воно взагалі йде, цей трамвай, і в яку сторону мені сідати. І нічого ніде нема, саме цікаве. Значить, мене завезли ось на цей трамвай, тобто це нова гілка. Ось я на Зафер. Мені потрібно до Батигарду їхати, пересісти на Отогарі і тоді їхати вже додому до Марк-Анталії на Шарамполь. Людей не дуже багато, але є. Піднімаємось наверх, щоб пересісти на другу лінію. Завертаєте ліворуч і йдете наверх. Я щось не зрозуміла, куди ми вийшли? На вулицю чи що? Це що за прикол? Всі люди стоять в шоці, не розуміють, куди йти. Всім потрібно пересадку робити. Я такого ще бреда не бачила. Пересадка – це має бути пересадка, де показано, куди йти, а не оце. Що це? Ніхто не стоїть, нічого не показує, ніхто нічого не розказує, в яку сторону рухатися, всі стоять в ауті просто. Я такого ще безпреділа не бачила. Пояснюю, вони виходять, ви можете підняти, наліво повертаєте і тоді можете перейти. А тут можете зайти у ліфт, натиснути на мінус перший, і далі я вам покажу. Eksi bir, değil mi? Угу. На мінус перший. Я кажу, а чого ви нас на вулицю взагалі послали? Він каже, ну тому що, щоб тут не чекали багато. Половину туди, половину туди відправляємо. Ну так, скажімо, трішки є людей, вони теж сюди йдуть. Ми на мінус першому вийшли, і ось перехід. Ну, я це і знаю, перехід. Ось буде писати Фатіх Хавалимани. Ви маєте вийти на такий коридор. Якщо ні, то якось зверху люди ще проходять. Ну через те, що там темно, взагалі не зрозуміло, куди йти. Тут хоча б є стрілочки. Він каже, не всі влазять в ліфт. Ну, так кажу, зробіть більший ліфт. Ну. Ось Фатіх Хавалимани Експо. Дві стрілочки. Одна показує вам, як іти на автостанцію. Якщо вам потрібно автобус в друге місто. І сюди Фатіх Хавалимани Експо. Значить, ми йдемо ось туди. Діти бігають. Все правильно вийшло. Якщо ви їдете автобусом чи трамваєм і пройшло не більше години чи 40 хвилин, тоді вже друга плата буде всього-навсього 3 ліри. Якщо перша 9,60, то на другу гілку трамваю, коли ви пересаджуєтесь, з вас додатково буде стягуватися 3 ліри оплати. Ну, сьогодні свято в Туреччині. 15 липня був переворот у 2016 році, і він був невдалим, і Президент сказав, що це тепер буде свято національне і сьогодні вихідний. Тому проїзд безкоштовний. Все, доїхали Майдан, Хавалиман Експо. Дійшли. І ось тут дуже зручно показано, куди їде трамвай, який вам потрібно. Зупинки. 10:08 вечора. Я зараз вже на своїй зупинці йду додому. Сауна. Просто сауна. Ну, тобто спека не спадає. Я дуже рада, що ви додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Цілую.